Звіт робочої групи з питань кінно-спортивної бази, надалі КСБ. Робоча група була створена на третій сесії Кузнецовської міської ради сьомого скликання. До неї увійшли депутати Кузнецовської міської ради за власним бажанням: Бірук Наталія Петрівна, Лаврук Наталія Василівна, Кречик Анатолій Іванович, Присяжнюк Сергій Вікторович, Павлишин Євген Павлович, Денісова Тетяна Мирославівна, Ющук Дмитро Анатолійович. На першому засіданні робочої групи було обрано головою Ющука Д.А., секретарем Бірук.
Стоп, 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 стоп. А куди ми включили Ющука?
Для української мови.
Ні, Післязавтра.
Його немає.
Його взагалі немає.
Ну, ви собі включайте, я собі далі. Час не будемо затягувати.
Дмитро Анатолійович, що це?
Було обрано секретарем Бірук Наталію Петрівну. До засідання робочої групи долучалися за власним бажанням депутат Кузнецовської міської ради Стояновський Олександр Йосипович, депутати Рівненської обласної ради Назарчук Леонід Іванович та Бірук Борис Іванович, тренер КСБ Сидорук Віталій, відвідувачка КСБ Свобода Наталія. За час роботи робочої групи було проведено 5 засідань. Із них одне засідання було виїзне на території ВП РаЕС за участю генерального директора, профільних заступників, керівників підрозділів та голови профспілкового комітету ВП РаЕС ДП НАЕК «Енергоатом». Додатково була проведена зустріч із першим директором РаЕС Володимиром Олександровичем Коровкіним. На засіданнях робочої групи було розглянуто переписку між Кузнецовською міською радою і ВП РаЕС та ряд різних документів, які стосуються КСБ. На першому засіданні робочої групи було надано доручення депутату Рівненської обласної ради Назарчуку Леоніду Михайловичу за його власної ініціативи провести зустріч із президентом ДП НАЕК «Енергоатом» Юрієм Недашківським стосовно подальшої долі КСБ. В результаті роботи робочої групи було встановлено, що на час створення робочої групи з питань КСБ уже відбувався процес передачі матеріальних цінностей КСБ ДП «Конярство України» відокремленим підрозділом Рівненської атомної електростанції. На час зустрічі з генеральним директором дана передача була погоджена міністром енергетики та вугільної промисловості України. В подальшому очікується погодження міністра аграрної політики та продовольства України. Після чого матеріальні цінності КСБ мають передатись у Тернопільське відділення ДП «Конярство України». Але під час зустрічі генеральний директор запевнив, що у випадку прийняття рішення Кузнецовською міською радою про передачу КСБ у комунальну власність міста, він зробить все необхідне, щоб передача КСБ ДП «Конярство України» була зупинена, а в майбутньому була передана у комунальну власність міста. Тому на останньому засіданні було одноголосно, прошу всіх звернути увагу, прийнято рішення звернутися до міського голови з проханням розробити проект рішення Кузнецовської міської ради про надання згоди на передачу кінно-спортивної бази у комунальну власність міста.
Та розглянути даний проект на найближчій сесії Кузнецовської міської ради. На що мною від робочої групи було надіслано відповідне звернення міському голові. Відповідно даного звернення було розроблено та зареєстровано проект рішення Кузнецовської міської ради номер 147 від 14.03.2016 року. І даний проект рішення був провалений, не внесений в порядок денний. Рахую, скажімо так, сказати такі слова, що члени робочої групи Денісова Тетяна Мирославівна, Лаврук Наталія Васильівна, Кречик Анатолій Іванович, Присяжнюк Сергій Вікторович на останньому засіданні делегували своїм голосом мені повноваження внести даний проект рішення на дану сесію. Тим паче сьогодні своїм голосуванням вони саботували призупинення передачі даного об'єкту в ДП «Конярство України». Дуже шкода, що дітки, які сиділи отам вдалечині, подумали, що дане питання вже закрите і не буде розгляд даного питання. Я хотів би, щоб ви подивилися їм в очі. І ви, Сергій Вікторович, так як ваша донька там відвідує теж кінно-спортивну базу. Своїм голосуванням сьогодні ви саботували призупинення і взяли на себе відповідальність перед громадою міста за те, що матеріальні цінності кінно-спортивної бази поїдуть у Тернопіль.
Які саме?
Які матеріальні цінності саме? Бумаги які? Які?
Матеріальні цінності
Так, які? Де кадастровий номер на землю?
Слухайте сюди, дайте мені надати вам.
Оце щось продається по тому мішку. Ми доведемо до кінця, і все буде у нас.
Стосовно матеріальних цінностей. Матеріальні цінності — це є коні, це є збруя, це є засоби гігієни для коней, засоби як, ну, обслуговування коней і все інше. Це є матеріальні цінності.
Кадастровий номер. Це що таке?
Це є матеріальні цінності, Анатолій Іванович.
Я чую.
Це є матеріальні цінності, які поїдуть у Тернопільське відділення. У разі, якби ми сьогодні включили і підтримали даний проект рішення, то в комунальну власність перейшли не матеріальні цінності, а кінно-спортивна база в цілому, куди входить і приміщення, і земельна ділянка.
Де бумаги?
А де лист, що вона в цілому має
Де бумаги? Ти покажи мені хоч одну.
Бумаги.
Слова тільки.
Ви були, вам була надана можливість приїхати і почути. І не дадуть збрехати мені депутати міської ради, які були на засіданні виїзному на ВП Рівненська АЕС, і там генеральний директор офіційно заявив в засоби масової інформації, що він призупинить процес передачі і передасть даний об'єкт в комунальну власність.